Всім привіт! А як же заповнити характеристику навчальної діяльності? Дуже просто. Перше. Адміністратор вашої школи повинен створити окремий журнал, який так і буде називатися «Характеристика навчальної діяльності». Ви, в свою чергу, як класний керівник, створюєте його для свого класу. Натискаємо «Навчальні журнали». Далі створюєте журнал, обираємо клас, у мене третій В. Там, де предмет, знаходимо характеристика навчальної діяльності. Помічник викладача ми нічого не натискаємо. І створюємо журнал. Тепер натискаємо індекс НУШ дві тисячі двадцять один, обираємо необхідний, там, де написано характеристика навчальної діяльності. Перше, виявляє цілеспрямованість та інтерес до навчання. Є. Для того, щоб натиснути на другий, так само розгортаєте, активно працює на уроках. Третій співпрацює з іншими дітьми, четвертий, п'ятий і так далі. Обираєте дату, нуль шосте місяць, можна тридцяте поставити. Зберегти. Як же поставити галочку? У нас є ось такий квадратик, натискаємо на нього. У віконечко обираємо галочку. Зберегти. Бувають такі моменти, що натискаєш, а галочка кудись зникає. Рекомендую вам або ж перезапустити сторінку, оновити її, або ще раз натиснути і повторно поставити галочку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всього вам найкращого!